Що ти забув у моєму номері?
Це мій номер. І взагалі-то ти лежиш у моєму ліжку.
Стоп, чекай. То після вчорашньої вечірки ми з тобою. О, ні!
Так, Еббі.
Цього не може бути!
Так. О, може. Ще й як може.
Голова зараз лусне. Здавалося, що ця інтрижка на одну ніч зруйнувала моє життя. Але це був лише початок шаленого дня, який подарував мені кохання. Я Ебігейл, і це історія мого кохання.
Добре. Ех. Знаєш, я навіть трохи здивований, що з твоїм характером ти ще не забула, як цим займатися.
О!
Знайомі звуки, я їх уже чув. Вночі.
Шановний, ти дружба на весіллі свого брата, я дружка Кітті. Тож відтепер ми не бачимося і не спілкуємося.
Мені підходить. Мамо?
О, боже мій! Ви що, переспали?
Ні!
Так.
Добре, розберемося з цим пізніше. У нас серйозна проблема, пропав наречений. І оскільки вся ця весільна катавасія через тебе, то і розгрібати все це тобі. Боже, яких двох телепнів я виростила! А ти чого смієшся? До твого відома, поки ти тут цим займалася, я заспокоювала заплакану наречену. А я взагалі-то думала, що це ти, дружка, а не я.
Боже, Кіті! Чекайте, я вже біжу до неї.
Не треба до неї бігти. Іди з Джоном, знайдіть нареченого. Весілля за 2,5 години. І якщо за цей час ви його не знайдете, то самі стоятимете біля вівтаря і пояснюватимете все гостям. Ви мене зрозуміли?
Так, мамо, так.
Добре.
Мені вистачило твоєї фізіономії з самого ранку. Тепер ще й твоїм братом доведеться милуватись.
Ти серйозно? Не будь дитиною. У нас купа роботи. Давай спочатку підемо в бар. Я там востаннє бачив Коліна.
Чому мама звинувачує тебе у цьому весіллі?
Ну, якщо чесно, мої батьки проти цього весілля. Принаймні поки. Коліну ще й 21 не виповнилося. Тож я єдиний, хто реально хотів, щоб вони побралися.
Чому?
Я просто не розумію, навіщо ставати на шляху кохання.
Розумієш, він мій молодший брат. Я завжди його захищав, я завжди його підтримував і сподіваюсь, він теж мене підтримує, коли я вирішу одружитися.
Ти одружитися?
Я б одружився хоч зараз, Люба. Так, я вже давно мрію про створення власної сім'ї. Здається, я готовий.
Саме тоді я зрозуміла. Цей, на перший погляд, легковажний Джон дивиться на світ так само, як і я.
Просто зараз у мене нічого не виходить. Гей, Ебі, що з обличчям?
Та нічого, голова болить.
Перепрошую, пане, ми шукаємо нареченого.
Радий за вас.
Куди він пішов? Нам негайно треба його знайти.
Ну а мені негайно треба підготуватися до відпустки, а ви двоє плутаєтесь під ногами.
Зараз я все владнаю. Спробуйте все ж пригадати, куди він пішов. Серйозно? Ти не міг одразу сказати, що він весь час був тут?
Я бармен, а не нянька для п'яних наречених.
Коліне, братику. Коліне!
До весілля лишилося 2 години, а твій брат п'яний як чіп. Чому він такий безвідповідальний?
Поняття не маю, це на нього не схоже. І йому точно треба в душ.
І що нам з ним тепер робити?
Ми занесемо його в мою кімнату, вона ближче. І маю надію, нас ніхто не побачить. Гей, ану вставай!
Годі мене мацати.
Я б із задоволенням більше цього не робив. Але ми несемо цю тушу разом, тож трішки потерпи принцесу Еббі.
Ще одне слово і нестимеш його сам.
Добре, вибач. Давай просто віднесемо його, окей? Будь ласка.
Добре.
Ходімо. Коліне, помийся, приведи себе до ладу. Ми з Еббі чекаємо за дверима. Маєш 2 хвилини. Вибач за нього, будь ласка. І дякую. Дякую, що залишилась. Не думай погано про Коліна. Він хороший хлопець, добрий, турботливий. І Кіті він дуже любить.
Я лише намагався захистити його. Він моя сім'я. А це найцінніше.
Джон відкривався мені зовсім по-новому. Його любов і турбота про молодшого брата, його мрії та погляди. Чому я тоді відмовилася піти з ним на побачення, навіть не спробувавши пізнати його краще?
Коліне! Ну що, як ти, старий?
О.
Все нормально? Що вчора сталося?
Фух. Я не пам'ятаю.
Буває. Випий ліки, причешися і з'явись на весілля новою людиною. Це ж твій день.
Ні, я загубив обручки.
Чорт.
Дідько, дідько!
Я вже всюди передивився, їх ніде нема.
Тоді подумай, куди ти міг їх покласти.
Вони можуть бути там, де ми його знайшли. Треба поспішати.
Серйозно?
Якщо і далі будете мене відволікати, гості питимуть з учорашніх немитих келихів.
Я розумію, до чого ти ведеш. Ну, нам всього лише кілька хвилин треба.
Так.
Ми розгрібаємо справи ледаря, який сьогодні грає роль нареченого.
Вони точно варті одне одного.
Ну, загубити обручки в день свого весілля – це в стилі Коліна.
Дивно, чому Кіті досі не бігає в паніці. Це все ж її наречений, так? Мене тягнуло до нього. Я хотіла його поцілувати, але чомусь стрималася. Тут точно обручок немає, треба йти далі.
Ми не знайшли обручок. Тож зосередься. Подивись на мене. Де ти міг їх загубити?
Вони у мене.
Що?
Я їх не губив. Вони весь час були у мене.
Ти знущаєшся, Коліне?
Я просто хотів побути наодинці і зібратися з думками.
Якими думками? Якими, Коліне?
Розумієте, весілля треба скасувати.
Я не можу. Мені страшно. Я боюся, що не зможу зробити її щасливою. Не зможу забезпечити її. І я просто страшенно боюся, що зіпсую їй усе життя.
Джоне, я все владнаю.
Ні, я сам розберуся з ним.
Джоне, до весілля залишилось менше години. Не час з'ясовувати стосунки.
Я сказав ні. Залиш нас. Це сімейна справа. Йди. Йди. Тепер ти задоволений?
Джон розсердився на мене за те, що я знову йому відмовила. Чому я це зробила? Чому я його відшила? Він же мені подобається. Я хотіла, щоб він мене поцілував. А тепер я все зіпсувала, відшивши хлопця, який знову намагався запросити мене на побачення. Боюсь, я втратила свій останній шанс зблизитися з ним.
Нам доведеться скасувати весілля. Я не зміг. Старший брат просто не зміг.
І в ту мить я зрозуміла, це мій шанс усе виправити. Мій шанс показати Джону, що він мені не байдужий. Я допоможу. Я не така безсердечна, як ти думаєш. Що ж, Коліне, тепер ти готовий. Треба бігти, вони вже чекають. Ну ж бо.
<laughs> Але як у тебе вийшло?
Ми з ним схожі.
No, it's
Я знаю, як це втратити важливу для тебе людину лише через нерішучість.
world, it feels so sad to me. Stay with me. It's been a long day, stay.
Про що це ти?
Якби ми знову були у тому барі,
Not the falling of the leaves, not the color, not the trees make me happy.
я б не відвернулася.
Вибачте. О. Мамо, я тут. Я готовий.
Нарешті! Нарешті ми можемо починати церемонію. А де ж твій дружба і дружка нареченої?
Вони на горі біля номера Джона.
О, негайно притягни тих роззяв сюди.
Добре.
Said to the world I'd die if we were falling apart.
Джоне, Ебі, ви там?
Going to work, smiling as we're falling apart.
О, Коліне, ми будемо за 5 хвилин. Того дня я зрозуміла, не можна відштовхувати чиїсь почуття, судячи тільки за обгорткою. Адже іноді за маскою може ховатися справжній скарб.
Ти щаслива?
Я ще не впевнена, але, здається, після нашого поцілунку голова нарешті перестала боліти.
Добре. Отже, треба повторити, щоб закріпити лікувальний ефект.
О, от бачите, ми прямо зараз знімаємо для вас новий контент. Тому підписуйтесь і ставте дзвіночок.